Відповідно до статті 10 Конституції України, єдиною державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя та на всій території України. Закон України про забезпечення функціонування української мови державної визначає. Що державний статус української мови зумовлений державотворчим самовизначенням української нації? Українська мова є фактором єдності і національної безпеки України. Рідна українська мова є виразником нашої гідності. Власне мова це основне мірило національних цінностей. Тому вона стала мішенью для ворога, який знає, що вбиваючи мову, він вбиває нашу душу. Захищаючи українську мову, ми обороняємо власну національну гідність. Протягом багатьох століть нам нав'язували думку про меншовартість всього українського, літератури, музики, мистецтва, науки, освіти нас називали меншим братом і хотіли, щоб ми забули свою українську мову. Принизити і витіснити українську мову, зруйнувати собори, лікарні та школи. Плити архіви бібліотеки, переписати історію на свій ординський манер ось справжня мета російської зграї. Тому, зважаючи на сьогоднішню ситуацію в Україні, ми, українці, маємо протистояти мовній агресії і зобов'язані знати і спілкуватися українською мовою, яка піднесе нас над боргом. Рашисти бояться нашої мови, правічної культури і правдивої історії. Наша мова наша зброя. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Мова це наша гідність. Мова це наша єдність. Мова духовний скарб нації. Це те, що живе в наших серцях. Українська мова ні в кого не позичена і ніким не дарована. Це витвір і власність українського народу. В неї створено сотні тисяч пісень, багатющо глибоко літературу не Невипадково мову називають генетичним кодом нації. Завдяки їй ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє цілого народу. Ми повинні берегти наше найбільше багатство, нашу одвічну святину, українську мову. Усе, що ми зробимо для неї, буде зроблено заради процвітання. Нашої нації. Наша видатна землячка Леся Українка писала: Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав вражі голови з плеч? Пророк української нації Тарас Шевченко говорив: Ну, що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Від кожного громадянина України через своє серце, своє сумління і любов до мови, вона повинна утверджуватися в повсякденному нашому житті. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте її велич і могутню силу. Україна живе, допоки живе її. Українська мова, спілкуйтеся рідною мовою. Слава Україні!